Чотири дні турніру, чотири жіночі команди, омріяний кубок та підтримка Зе Ес У. Кривий Ріг на декілька діб з двадцять п'ятого по двадцять восьме лютого перетворився на столицю українського жіночого футболу із благодійним підтекстом. Наше місто приймає турнір «Аврора Кап». Шлях до перемоги двадцять двадцять три.
Мета цієї масштабної акції напряму пов'язана з боротьбою нашої країни проти агресора. Треба зібрати кошти на закупівлю для Зе Ес У розвідувальних дронів. Долучайтесь!
Основним ініціатором та головним організатором турніру виступив еф ка «Кривбас», який активно займається популяризацією жіночого футболу в Україні.
Ну, це перший жіночий турнір, який проходить у Кривому Розі, якщо я не помиляюся. Для нас дуже важливо розвивати саме жіночий футбол, тому що зараз це такий тренд всесвітній. Дуже багато зараз приділяється уваги саме жіночому футболу. Ми не відстаємо від цього, ми розвиваємо цей напрямок.
Для участі у турнірі до Кривого Рогу приїхали три команди – Рівненський «Верес», Житомирське «Полісся» та еф ка «Маріуполь» з міста Марії. Останній через війну тимчасово базується у Києві. Наразі футболістки Маріуполя не втрачають гумору та активно готуються до повернення у вищу лігу. І участь у такому турнірі – непогана можливість перевірити здібності дівчат, зазначає президентка футбольного клубу Яна Вінокурова.
Война, ну, конечно, по- поменяла кардинально нашу жизнь на до и после.
Звісно, війна кардинально змінила наше життя на до та після.
Там у нас было все, там у нас был дом, у нас был бизнес, э, у нас была команда, у нас была детская школа, мы развивались, уверенно шли в этом направлении.
Там у нас було все. Там у нас був будинок, там у нас був бізнес, у нас була команда, в нас була дитяча школа. Ми розвивалися, впевнено йшли у цьому напрямку. Зараз ми втратили все це, але не втратили любові до футболу, і ми вирішили взяти участь в чемпіонаті України для того, аби Маріуполь хоча б на футбольній мапі був українським.
Сейчас мы это все потеряли, но не потеряли любовь к футболу. Вот. э, И как раз-таки мы приняли решение участвовать в чемпионате Украины для того, чтобы Мариуполь хотя бы.
Та кожної гри нагадуємо, що Маріуполь – це Україна.
За результатами жеребкування турнір відкривали футболістки Кривбасу та Маріуполя. А право виконати перший удар на відкритті турніру надали Владиславу Кашанцю, уродженцю Кривого Рогу, нацгвардійцю, який від перших днів війни стояв на захисті Маріуполя, де до останнього боронив завод-фортецю «Азовсталь» та згодом провів сім місяців у російському полоні. За мить на полі стадіону «Спарта» розпочався і сам поєдинок. Від самого початку матчу ініціатива на полі була за червоно-білими, що й відобразилося на рахунку вже на одинадцятій хвилині зустрічі. один нуль на користь Кривбасу. Ще до кінця першого тайму господарки поля змогли збільшити розрив у рахунку на п'ять очок. Перевага за футболістками з Кривого Рогу залишалася й до останніх хвилин зустрічі. За підсумком матчу першого туру перемогу здобув жіночий еф ка «Кривбас» сім нуль.
Благодійні футбольні матчі проходять в рамках кампанії «Шлях до перемоги», присвяченої річниці незламності. Головна мета масштабної акції – зібрати кошти для закупівлі розвідувальних дронів ер к'ю тридцять п'ять, що допомагатимуть нашим воїнам вправніше нищити ворогів, а отже й наближати перемогу.
Війна ще не закінчилась, але ми віримо в нашу перемогу, тому турнір називається «Аврора Кап. Шлях до перемоги». І віримо, що е, скоро цей турнір стане міжнародним, коли ми переможемо. І сюди, в Кривий Ріг, будуть приїжджати з різних міст. Цей турнір носить не тільки тренувальний характер для команд, тому що скоро стартує сезон вищої ліги, де грає жіноча футбольна команда «Кривбас», а також ще й благодійний. Ми збираємо на армію дронів, ми допомагаємо нашим військовим, нашим З С У.
Результат сім нуль червоно-білі показали й у другому турі під час зустрічі із Житомирським «Поліссям». У третьому турі майже із таким самим розгромним рахунком шість нуль жіночий «Кривбас» здобув перемогу над рівненським «Вересом», зайнявши першу сходинку у турнірній таблиці. У заключний день турніру, а саме двадцять восьмого лютого, у Кривому Розі відбудеться велика благодійна гра, в рамках якої зустрінуться дві змішані команди. До них увійдуть кращі гравчині турніру, представники шоу-бізнесу та спорту, блогери і не тільки. А як саме це відбуватиметься, стане відомо вже незабаром. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.